Аккуратно, дивіться, не спішіть. Як вас звати? Секунду, секунду.
Посольство Австрії, особисто надзвичайний повноважний посол пані Ніни Попелер і пан Бузик передали чергову, це вже третя велика партія для маріупольських лікарень. Ми раніше в попередні три фури привезли медобладнання, привезли ліжка, привезли меблі для наших госпіталів, і за що ми були дуже вдячні їм. А цього разу так само приїхали тепер вже ліжка для нашого онкодиспансеру. І таким чином вже 4 лікарні фактично забезпечені необхідними функціональними ліжками.
Данная палата, в которой не было ремонта, в которой находятся старые кроватки, мечта совка, производства Советского Союза. Они прочные, они хорошие, но это кровати для пионерского лагеря, не для больницы. И вот так примерно должна выглядеть палата в современной больнице. То есть кровать, на которой удобно лежать пациенту, кресло, на котором пациент может получать лекарственные процедуры, прикроватная тумбочка, шкафчик, холодильник, ну, телевизор это уже.
Вам не нужны, нет, это не я надеюсь, что это майка.
Дякую посольству Австрії, взагалі Австрії, те, що вони не байдужі до проблем, які є на Донбасі. Це третій вантаж, який у нас іде з Австрії від наших любих друзів, австрійців пана Бузика та магістрату Відня. Це вже виходить п'ята фура.
Ребята, посмотрите в этом ведре черном. Там где-то нож.
Проведена большая работа волонтеров, и им за это большое спасибо. Это уже третий приезд, и это 5 фур уже у нас всего в общей сложности гуманитарной помощи. Это необходимые кровати, которые нам нужны, это тумбочки и вся мебель, которая необходима медицинская. Сегодня они привезли нам в онкологию, в городскую нашу онкологию, и это очень важно для нас. И, конечно, спасибо большое и волонтерам, и хочется сказать от имени городского исполнительного комитета сказать спасибо и волонтерам, и нашим австрийским партнерам, которые уже помощь эту оказывают нам третий раз.
Все надо. Хозяйство надо, видите, все домой взять.
Взагалі, з того часу, як почалась війна, так от місто Маріуполь, воно унікальне, тому що навіть самі військові його називають містом волонтерів. І коли ми дізнались, вже зрозуміли, що вантаж є в Україні, кинули клич в соцмережах, і всі наші волонтери з різних організацій, це і самооборона Маріуполя, Новий Маріуполь, це і Дія, штаб Яроша Маріупольський, це і Східна Брама, і навіть наша нова патрульна поліція прийшли для того, щоб і просто хороші громадяни, які прочитали цей пост, так, от вони прийшли для того, щоб допомогти розвантажити. І так в нас кожного разу.